Всім привіт! Ви дивитесь... Ой-ой. Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. За назвою цього відео та обкладинкою, я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогоднішня наша колекція називається «Песики по імені». А загалом пакетики тут простенькі, цей малювала останнім. <laughs> Ось всі доволі однотипні, бо часу на оформлення пакетиків зараз, на жаль, немає. Ну, а інші колекції мають бути для вас вже знайомі, і ми швидше приступати до розпаковки. Почати сьогодні хочу якраз з нашої новиночки, і пропоную взяти якраз ось цей пакетик, який я малювала останнім. Також сьогодні ми завершуємо нашу колекцію табалапки. Це насправді дуже сумно. Наші ліжечка. Візьмемо сьогодні ось це. Паперова косметика. Сьогодні пропоную взяти ось цей пакетик з аутфітом таким. Подаруночки до Дня всіх закоханих. Сьогодні візьмемо ось цей пакетик з жовтими бантиками. Запальнички зелену. Дзеркальце сьогодні пропоную взяти ось цей пакетик з рожевими смужками. І новиночка з минулого відео, футболки, візьмемо червону. Ну, а ось і наш каталог. До речі, подивіться, будь ласка, на його розмір, який він вже такий товстенький доволі. І пропоную йти по порядку, і ми зараз якраз маємо завершити ой-ой, наші табалапки. Угу. Ось якраз пакетик номер 2. І це лапка з манго. Приклеїти її маємо ось сюди. Ось так виглядає повна перша сторіночка. Ось так друга. У мене знову всі руки у блискітках. <laughs> Але це вже останній випуск, коли мої руки будуть брудними після цього пакетика. А ми йдемо далі, і в нас на черзі паперова косметика. Угу. Ось пакетик. Тут є взагалі щось. Хух, я думала, Так, і тут у нас ось такий масажер для обличчя. І я пропоную приклеїти його ось сюди, на сторіночку до скребок, це, здається, називається гуаша, до нього. Подивіться, до речі, як я його гарненько намалювала. Є. А ми йдемо далі, і тут у нас подаруночки до Дня всіх закоханих. Цікаво, чи зберемо ми сьогодні пару якихось подарунків. Так, тут у нас букет квітів під номером 6. Так, і наскільки я пам'ятаю, панамка в нас була під номером 5 в минулому випуску. Ось. <clears throat> Тож, букет. Окей, тут 100% буде номер 7, тож я пропоную приклеїти букет сюди. Треба на сторінках постійно ставити номери, до речі, теж. Бо постійно заплутуюсь і забуваю. Так, ось так. А ми рухаємося далі, і це наші дзеркальця. Але зараз я хочу розпакувати нашу новинку. Ось так виглядає перша сторіночка, ось так друга. Тут у нас ми будемо знаходити песиків для Анжели, Лєри, Каті, Марини. І тут для Мілани, Віки, Христини і Олі. Подивимося, чий песик буде в цьому пакеті. О, це ось такий песик, я вже його знайшла. Він ось тут, це песик для Каті. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо у вас є подружки Каті, або, можливо, вас звати Катя.
Ось так це вийшло. Тепер пропоную йти в зворотному напрямку. Тут у нас колекція футболки. І ця в нас футболочка під номером 6. Приклеїмо спочатку її. Знову криво приклеїла, але буває. І прикраса для нашої футболочки – це рука з рожевим пістолетом. Ось. Ось так. Йдемо далі. І тут у нас запальнички. І тут у нас запальничка з черепом і змією. Просто подивіться, яка вона гарна, без жодного розводу взагалі. Я дуже старалась. Ой, вона під номером 6. Сюди. Ось так. Далі ліжечка. О, номер 8. Ось сюди. І тут така звичайна просто помаранчева постільна білизна, наче в'язана. Мені здається, в цьому щось є. Є. І так, остання наша колекція, останній наш... О, якраз <laughs> я вдало відкрила сторіночку. Номер 7. Приклеїмо.
І тут у нас, по-перше, це дзеркальце цієї свинки. Хто її впізнав, обов'язково пишіть в коментарях, звідки вона. І прикраса цього <laughs> дзеркальця ось такі яєчні. Пропоную спочатку приклеїти поросятко. Так. І тепер яєчні. Так, оп, є. Як ви бачите, сюрпризів і далі колекції у мене вже більше немає, але я буду це виправляти щонайскоріше. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал, а також подивіться ось це відео, можливо, воно теж буде вам цікавим. А я з вами прощаюсь, сподіваюся, що ненадовго. До зустрічі, па-па!